Хочу пару слів сказати про тривогу і саме як вона виникає. У нас зараз немає такого підґрунтя, да, у нас немає безпеки, ні фізичної, ні емоційної, ніякої. Тому, коли ми починаємо думати про завтра, коли ми починаємо планувати, можливо, якісь навіть там на тиждень або ще щось там треба, у нас саме починає виникати тривога. Мозок починає панікувати. І для того, щоб цього не відбувалось, треба саме бути тут і зараз. Я коли це саме не то, що навіть усвідомила, а прожила це, тому що в мене були тривоги, в мене були панічні атаки, і коли я зрозуміла оцей механізм, як воно працює, коли ми дійсно заглядуємо наперед і ми не розуміємо там ніякої стабільності, ніякої безпеки, тоді в нас починає мозок працювати на, ну, нам в мінус. Треба цього не робити, треба робити акцент саме на тому, що я от зараз, саме тут і зараз, от я зараз стаю, я вам записую відео, я дивлюсь, тут квітка, я буду зараз іти пити чай, я буду зараз робити те, се, от мені дали зараз світло, я із цього е, вже розумію, що я буду робити. Тобто дуже велика помилка, коли ми починаємо планувати. Звісно, якщо це похід до лікаря, там, да, і ви там записуєтесь, це одне. А коли ви починаєте думати про гроші, про те, що а як це буде, а як то, а як сьо, цього не треба робити, тому що ви самі е, можете себе заганяти саме в цю тривогу. І сама головна задача – це прожити сьогоднішній день. Немає вчора, немає завтра. У нас є тільки сьогодні. І от саме сьогодні ми робимо, ми плануємо, що нам треба сьогодні зробити, трошки заглядаючи наперед в якихось от таких важливих моментах, тобто якісь лікарі, якісь задачі, якісь документи. Але ми не заглядаємо вперед е, по отаким от розмитим якимось е, думкам, ідеям і так далі. А що буде? От саме що буде, воно нас, в нас викликає оцю тривогу, і, а нам цього не треба, тому що дуже важко від цього піти, дуже важко тримати оцей баланс і дуже важко саме вийти з цієї тривоги і панічної атаки. Не дай Бог, якщо вона починається. Це дуже важкий стан, він вам не потрібен. Тому акцент на сьогодні, акцент на тут і зараз, що мені треба зробити, що мені там дітей забрати або ще що-небудь. Тільки те, що ми можемо зробити саме сьогодні. Обіймаю вас.